Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Київщині, а саме Білоцерківський район, на полях господарства ТОВ «Агробіф», безпосередньо керівником якого є Андрій Бугай.
Я вас теж вітаю.
Андрію, скільки років ви працюєте в сільському господарстві та яка спеціалізація вашого господарства?
Ну, в агро я, мабуть, вже років із 10, але саме тут це 5 років. Наш напрям – це у першу чергу м'ясо-молочне тваринництво, ну а також, щоб можна було б вирощувати корм, то це, звісно, вирощування сільськогосподарських культур. В першу чергу це кукурудза, як і на силос, так і на зерно теж. І тому десь 50% наших площ йде саме під різні гібриди кукурудзи.
Три ключові фішки в технології, на які потрібно звертати аграрію на Київщині для того, щоб отримувати стабільні показники врожайності кукурудзи.
Від року до року опадів у нас все менше. Бувають такі періоди, що по 2 або майже 3 місяці опадів взагалі немає. Тому як ми будемо правильно землю не обробляти нашу, то від цього і буде надалі залежати, що у нас вже виросте. Тому ніякого плугу, ніякої оранки. Ми на наших полях проводимо рихлення. Для цього є хорштайгер. Він не тільки рихлить, а й дуже гарно перерозподілює у верхньому шарі ґрунту оці всі рештки, яких тут дуже немало. Але в цьому є плюс, бо дуже багато оргречовини у нас тоді буде йти накопичення у нашій почві. У нас такий shift, коли ми прийшли сюди, вміст оргречовини був десь на рівні 3,8%, то зараз тут вже 6 і навіть більше. За допомогою хорштайгера робимо перемішування цих рештків. Після цього верхній шар десь 20-25 сантиметрів є дуже гомогенним. Рештки при цьому є у верхній часті ґрунту теж. Саме завдяки цьому не проходить вивітрювання нашої вологи. Якщо зливи є, дуже багато калюж на полях є, там, де оранка, у нас нема, бо все йде у корінь. Далі ми робимо якомога менше механічного впливу на наш ґрунт. По весні ми тільки пружинною бороною проводимо закриття вологи і далі прямий уже посів. У нас же сівалка прямого посіву Хорш Маестро, і тому завдяки цьому у нас йде втрати вологи по самому же мінімуму. Тому три тільки проходи техніки, яка буде впливати на ґрунт. Слідуючий буде етап – це правильний вибір гібриду під усі ваші технології, це дуже неважливо. І третій фактор – це дійсно вибір жару, а також посухостійких гібридів, бо опадів у нас все менше і менше.
Скільки вологи за вегетаційний період у вас випадає, для того, щоб було зрозуміло, за що ми боремося?
За минулий рік то у нас всього десь на рівні 78 вже міліметрів випало за весь вегетаційний період. Це дуже небагато. 23-й рік там було трохи більше, десь на рівні 130 мм.
На сьогоднішній день передує така думка, що достатньо стартових добрив для посіву кукурудзи і, в принципі, на цьому можна обмежитись з НПК. Ну і враховуючи, що там кукурудза – це в нас азотна культура, вона потребує азоту, тобто десь можна зекономити на макроелементах і отримати стабільну врожайність 10 тонн. Що ви скажете на рахунок цього, які ваші ґрунти і чи ви робили агрономічний аналіз ґрунту?
Після того, як ми вже повністю зібрали врожай, ми кожен рік проводимо після кожної культури хіманаліз ґрунту. І ми бачимо, у якому напряму ми після цього рухаємося. Діжку Лібіха ніхто не відміняв. І тому я не бачу сенсу весь час вносити якісь комплексні добрива. Фосфору у нашому ґрунті вище середньої. То для чого його вносити лишній раз? А якщо по сірці і по калію у нас тут дуже негарні дані, тому ми вносимо на плановий наш врожай стільки, скільки треба. Це то касається не тільки калію, сірки або інших макроелементів, а і всього, на що ми досліджуємо. Важливо це мати на увазі вміст оргречовини, бо якщо вже вологи не буде, то хоч ти вноси мінеральні добрива, хоч не вноси, засвоєння йти з них не буде. А якщо волога буде, то буде увесь час йти мінералізація оргречовини, і за рахунок цього на протязі усього вегетаційного періоду наші рослини будуть повністю засвоювати усі всі поживні речовини. На даному полі оргречовини 6 і більше відсотків, то ми знаємо, що за період вегетації вони нам дадуть змогу засвоїти десь приблизно 15 кілограмів НО3 форми азоту на один же відсоток оргречовини. Тобто це майже 100 кілограмів Н на 1 гектар.
Який діапазон гібридів, з яким ФАО ви висіваєте на своїх полях?
ФАО ми сіємо різні. Це і на зерно, і на силос, то йде від ФАО 220-230 і до ФАО 380. Це робиться для того, щоб можна було якось зменшити ризики у такі найбільш критичні фази. Плюс ми ще маємо на увазі, який схил, бо у нас тут немає такі вже, як стіл рівних же полів, або балки, або гори, де схил на південь, там ми сіємо менше ФАО, бо там ризик, що рано чи пізно сонце випалить, дуже то високий. А де схил йде, наприклад, на північ, то там більше ФАО, і з огляду того, що можна буде там більше, ну, все-таки не зібрати, бо чим більше ФАО, ми всі знаємо, то тим буде вищий потенціал, звісно ж, врожайності.
Потенціал врожайності. Тобто, я правильно розумію, ви розмежовуєте ризики з точки зору цвітіння, тобто критичного періоду для кукурузи, так?
Да. А також наливу зерна.
Що для нас важливо, синхронізація цвітіння волоті і качана, в першу чергу.
Ну, це, да, це, до речі, дуже того ж важливо.
І другий момент, наскільки я розумію, це фаза наливу зерна.
Да, бо ж
Тобто формування маси тисячі.
ніхто не знає, скільки буде тих опадів і навіть взагалі чи будуть у той період, як це було у тому році. Хоча в тому році із огляду на ті опади таки досить пристойний врожай ми зібрали як і по силосу, так і по зерну теж. Силос у нас у середньому вміст сухої речовини був, бо це теж дуже так важливо, десь на рівні 35-37%, то у середньому десь у нас 48, трохи більше навіть було тонн.
Дуже важливо, звичайно,
Це по силосу, да, звісно.
з гектара.
І на зерно у нас у середньому десь то вийшло десь так же 8,3, 8,6. Але навіть у нижче базовій вологості було дуже сухо, і деякі гібриди ми їх вже із поля забирали із вологою 9 навіть.
Ми з вами 4 сезони вже висіваємо демо, полігон, так?
Да.
І маєте можливість спостерігати за одними із новіших гібридів, да, в тому числі із лінійки climacontrol бренду, із plus4grain. Як на вашу думку, чи відповідають ці гібриди, які входять в ту чи іншу підгрупу гібридів, тим характеристикам?
Ну, це дійсно так воно і є. На демо кожен рік у нас присутні тут десь 30 плюс різних гібридів. І тому завжди є що з чим порівнювати. Plus4grain або силосні гібриди, або клімат контроль, то це воно дійсно так і є. Це гібриди, які до посухи і до спеки більш будуть стійкі, то це і climacontrol, балка якась, схил на північ, то ти, звісно, можеш сіяти із лінійки plus4grain для того, щоб вище був врожай. Там по силосним ще ні одна фірма і близько не підібралася до КВС. І стигрін ефект є, і дуже гарна перетравність клітковини, повністю раціони для дійного стада свого роблю, то я дуже гарно бачу, як який силос буде у нас і на білок, і на жир впливати, і так далі.
По силосу, який діапазон ФАО для вас якби в лінійці? Чи силосні конвейери ви витримуєте, висіваєте чи не висіваєте?
У нас присутні в основному три таких силосних гібриду. Це ФАО 230, це КВС амарос, це із більш таких вже нових, але дуже гарні, то гібрид із ФАО 290, то це є бігбіт, дуже дає гарну масу і вміст крохмалу. Сіємо також пізній гібрид квс інтелегенс із ФАО 380. За рахунок цього ти можеш і по термінам збирання на сілос якісь там схеми робити, або також знизити ризики від того, які погодні умови будуть на час їхнього росту. Завжди силос дуже високої якості. Ну і плюс вал із площі дуже і дуже гарний. Коли в тому році була така вже посуха, але майже 50 тонн з гектару силосу, я то вважаю, ну це дуже гарно.
Тобто я правильно розумію, завжди вузьке місце в господарстві – це комбайн, да? І особливо коли комбайн найманий, збиральний, який на силос збирає кукурудзу, да?
Да, так воно і.
Тобто вам достатньо гібридів із діапазоном ФАО 230-380 для того, щоб отримати якісний силос, правильно? З сухою речовиною в діапазоні там не більше 35, ну хай 37% потолок.
Да, так. Не більше. Ну, 37, але і не менше, ніж 30, бо я теж бачив, як косять силос, а з нього вода теж тече, то це не силос теж. Тому за рахунок саме різних груп стиглості по ФАО ми можемо вибрати, як його переміксувати, чи то смугами то косити різне ФАО, чи там в яму його сипати по різним машинам, переміксовуємо. І завжди у нас силос, ми то на 35-37% сухої речовини виходимо. Дуже то багато зерна в ньому, дуже гарна якість його.